Καλημέρα σας, ми вже проходили з вами тему покупок, але трошечки її розширимо. В Греції є спеціальні магазини для покупки певних товарів. І важливо знати їх назви, якщо ви хочете щось придбати. Зокрема, то кафекоптио, магазин кави, то іхсополіо, магазин риби. Там тільки свіжа риба на люду продається. А чи що ви бажаєте? Восьминоги, да, суп'єс, каракатиці, мідії. А наступне то сахаропластив, магазин солодощів, тортики, там можна замовляти торти, або офурнос є, це випічка, свіжий хліб, якого ви в маркеті просто не знайдете, кулурі, кругленькі, такі як бублички спечені, дуже дешеві, по сімдесят центів чи за євро п'ятдесят ви можете шматочок ситної піти придбати, або, звичайно, інші грецькі солодощі, начинені кремом. Як правило, греки дуже люблять таку начинку кремову. Наступний магазин то Креаполіо, магазин м'яса, то Манавіко, це магазин фруктів і овочів. І, звичайно, і Каві, це магазин, де ви можете вина купити. І, звернувшися, зайшовши до магазину, ми можемо Галактополіо, до речі, додам ще магазин молочних продуктів, але в Греції ви можете зустріти і автомати, де продається свіже молоко за євро, за двадцять центів, там вже бутилочка, ви можете свою взяти літр і купити. Запитати, як ми можемо, да, запитати, ήθελα λίγο, да, я хотіла трошки, θα πάρω λιγάκι, візьму трішки, τυλίξτε μου παρακαλώ, заверніть мені, будь ласка. Έχετε καθόλου κονσέρβες ζαμπόν ή ανανάτσι, у вас зовсім немає консервів, да? Замбон це у нас як м'я, не м'ясо, більше як сосиски, да? Ковбаса, замбон. І ще ми можемо як запитати, можемо задати таке питання, як δώστε μου εκείνα φράουλα, да? Дайте мені отієї там фраули. І, в принципі, цього вам буде досить. Обов'язково використовуємо слово παρακαλώ, будь ласка, ευχαριστώ, ευχαριστώ, дякую. І, привітавшися, попрощаємося. Γεια σας. Сподіваюсь, вам було корисно, сподіваюсь, вам сподобалося, адже саме в Манавіко за грецькими фруктами і овочами і приїжджають туристи влітку, щоб поїсти їх овочі, як правило, цілий рік є свіжі, тому консервацією тут жінки не займаються, так як у нас. Бажаю вам гарного дня. На сьогодні все. До побачення.